Доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Наближається свято Різдво Христове і головною стравою на кожному столі є кутя. Тому зараз ми з вами будемо готувати цю смачну страву. Але, будь ласка, додивіться відео до кінця, і там я покажу, як сучасно можна сервірувати кутю і подавати до столу. Також підписуйтесь на мій канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, які виходять дуже часто і вони цікаві. Для приготування основного це каші для майбутньої куті нам знадобиться одна склянка перлової крупи. Також ви можете використовувати пшеницю, плющену обов'язково, вона швидше готується, або також деякі хазяйки використовують рис. І так, одна склянка у нас іде перлової крупи і дві склянки у нас ідуть води. Перед варкою потрібно обов'язково перлову крупу промити перетираючими рухами, щоб вода у вас була біла. Далі ми промиту перлову крупу заливаємо двома склянками води. Вода повинна бути максимально прозора. Накриваємо кришкою та відправляємо на маленький вогонь. Поки крупа у нас вариться, ми підготуємо мак. Мак заливаємо гарячою водою, накриваємо кришечкою і даємо настоятися. Поки мак настоюється, каша вариться, ми займемося сухофруктами. Нам знадобиться курага, журавлина, ізюм, фініки та інжир. Горіх нам потрібен буде кешю, мигдаль та волоський. Горіхи ми підсмажуємо на пательні до золотистого кольору. Сухофрукти ми заливаємо гарячою водою. Журавлину я додаю до ізюму, тому що ці ягодки дрібненькі, вони не подрібнюються і вони можуть в одній мисочці настоюватися. Обов'язково контролюйте те, щоб від гарячої води у вас ягодки не розлізлися, сухофрукти ваші не розлізлися, а зберігали цілісну форму. Десь у мене ягодки, оці всі сухофрукти були хвилин 10 постояли в гарячій воді. Якщо ви хочете, щоб сухофрукти постояли в воді довше, просто залийте не гарячою водою, а тепленькою. Вони гарно промиються та розм'якнуть. Розм'якші сухофрукти ми нарізаємо такими шматочками невеличкими. Фініки, інжир я нарізаю на половинки і кожну половинку на дрібненькі кусочки. Інжир я нарізаю просто на такі маленькі смужечки. Так само, як і курагу. Я кожну оцю ягідку нарізаю на тонесенькі смужечки. Журавлину та ізюм я ніяк не подрібнюю, бо вони і так дрібнесенькі і гарно поєднаються з нашою перловою кашею і буде гарно смакувати в куті. Ось такі чудові сухофрукти ми підібрали. І що хочу сказати, кутю ви можете абсолютно формувати за своїм смаком, використовувати ті сухофрукти і ті горіхи, які сподобалися саме вам. І так, кутя у нас проварилася десь хвилин 40. Ви бачите, води взагалі в ній немає, каша дуже розсипчата. Вона варилась на маленькому вогні. І зараз ми відвісимо саме ту норму, яку будемо використовувати для куті. 450 грамів саме готової каші перлової нам потрібно для нашої куті. Усі сухофрукти та горішки в мене розраховані саме на цю норму, на 450 грамів готової перлової каші. Горішки в нас також підсмажилися, вже вистигли, і ми отак от руками трішки їх перетираємо. Це потрібно для того, щоб сміттячко із горішків воно залишилось на пательні. В готовій смачній куті воно нам абсолютно ніяк не потрібно. Ви бачите, стільки сміттячка залишається після того, як горішки підсмажились на пательні. Ми це сміттячко залишаємо на цій же пательні. Ці горішки ми подрібнюємо. Я люблю дрібнити горішки ножем, ви можете скористатися блендером або кухонним комбайном, але в такому разі у вас горішки можуть бути досить дрібненькі. Я люблю, коли горішки мають таку структуру більш крупнішу. Це ви робите виключно за своїм смаком і за власним бажанням. Я вам показую той рецепт, який подобається мені і який я готую на кожне Різдво у своїй сім'ї. І це дуже смачно, і їдять всі, і діти, і дорослі. Навіть хто перлову кашу не любить, всі їдять мою кутю, тому що вона дійсно смачна, дійсно розсипчата. У нас ніхто з родичів не їсть мокру таку рідку кутю, тому саме цей рецепт дуже вдалий. Далі ми мак просто стіжуємо, він у нас настоявся, ми його стіжуємо. Перлова каша у нас уже готова, трішки вистигла. Також мед, ми беремо мед натуральний і розплавляємо в мікрохвильовій пічці до такого рідкого стану, але не кип'ятимо. Кашу перлову ми підсолюємо, додаємо горіхи. Все можна перемішати зараз, можна потім все разом перемішати. Додаємо також мак і додаємо всі подріблені сухофрукти.
Повторюся знову, що всі сухофрукти ви можете використовувати за власним бажанням. Можете додати чорнослив, можете додати набухші яблука або грушки, які ви самі заготовили. Абсолютно все на ваш розсуд і на ваш смак робиться. Коли ви додали всі інгредієнти, ви обов'язково все перемішуєте гарненько і заливаєте все це медом, розтопленим медом, але мед не кип'ятіть, будь ласка, бо він втрачає свої властивості. От така у вас перлова каша, кутя вже, <laughs> вибачаюсь, кутя виходить. Дивіться, яка вона розсипчата і дуже-дуже смачна, повірте на слово. Далі ми кутю утрамбовуємо гарно ложечкою, накриваємо або харчовою плівкою, або тарілочкою і відправляємо в холодильник. А ось саме зараз я вам показую, як можна по-сучасному сервірувати кутю. Я беру кільце для тортів без дна діаметром 14 см і укладую кожен шар куті я гарно утрамбовую ложечкою. Ви таку подачу можете зробити також порційно, використовуючи малесенькі по 7-8 см сервірувальні кільця і сервірувати таким чином кутю для кожної людини особисто. Це дуже зручно і по-сучасному. Мені здається, це дуже гарний варіант подачі. Можете, звісно, залишити кутю всю в одній тарілочці з ложечкою і кожен накладає собі порційно, скільки забажає. Я вам показала спосіб, як приготувати дуже смачну, дуже розсипчату кутю, якою будете насолоджуватися в різдвяний вечір ви та ваші гості. Також показала, як можна сучасно презентувати дану кутю. Ви кільце знімаєте обережненько, у вас кутя гарно утрамбована, вона буде прекрасно триматися. І ось така сучасна подача у вас куті виходить. Це дуже сучасно, це дуже красиво і це дуже-дуже смачно. Будь ласка, готуйте за моїм рецептом цю кутю на різдвяний вечір. Діліться в коментарях своїми рецептами куті, діліться успіхами по приготуванню куті за моїм рецептом. Я буду дуже вдячна вам за підписку на мій канал. І до нових зустрічей, гарного вам Різдва, миру, добра і всього найкращого. Побачимось в наступних відео.